Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу, першу частину глави, яка називається "Велика криза". Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я запитально глянула на собаку. Щоб стати людиною, яка залюбки допомагатиме іншим у скруті, до якої охоче йтимуть за порадою, бо довірятимуть, пояснив Мані свою думку. Вважаю, що зможу стати схожою на пана Гольдштерна, без жодного ентузіазму перепитала я. І так, і ні, відповів Мані. Так, бо все, до чого братимешся, зумієш довести до кінця. Ні, бо, коли не, бо ніколи не станеш другим паном Гольдштерном, а лише самою собою, неповторно, неповторною особистістю, однак якщо й надалі продовжуватимеш жити так, як досі, теж зможеш досягти не менших успіхів. Слова Мані приголомшили мене, так високо я себе навіть у найпотаємніших мріях не оцінювала, але Мані видніше. Я вирішила завтра ж записати його похвалу до журналу досягнень. То було найвище визнання в моєму житті. Досягнути таких професійних вершин, як пан Гольдштерн, яка спокуслива думка. Ти лише повинна визначитись, чого хочеш. Це, це не важко, не замислюючись, одразу випалила я. Звісно, багато людей довіряються собі, однак не всі будуть готові платити за це, попередив Мані. Що ж мені робити, зацікавилась я. Те ж саме, що й робила й досі. Головне, ніколи не забувай вести свій журнал досягнень, навіть тоді, як станеш успішною людиною. Я з готовністю пристала на таку умову. Це не так легко, як ти собі, можливо, гадаєш, суворо застеріг Мані. Успіхи, буває, забивають памороки. Допустивши в себе пиху та зарозумілість, ти перестаєш вчитись. А хто не вчиться, той не росте у професійному сенсі. Мані почекав, доки я усвідомлю сказане, і повів далі. Роблячи нотатки у журналі досягнень, ти глибше пізнаватимеш саму себе, світ і закономірності успіху, краще збагнеш свої бажання та себе як особистість, а зрозумівши власну сутність, розумітимеш і інших. Повне пізнання самої себе і таємниць світу – недосяжний ідеал, але треба прагнути хоч трохи до нього наблизитись.
Мені неймовірно подобається робити записи у журналі досягнень, вголос міркувала я. От і добре, голос Мані прозвучав дуже серйозно, а ще ніколи не уникай труднощів. Страх перед труднощами і помилками, страх осоромитись перед людьми не одному зіпсував життя. Я почервоніла. Саме такий страх не дає мені вільно дихати. Що вже пані Гайнен та обоє Ганенкампів вмовляли мене не боятись, призналась я і переповіла Мані про позицію співробітниці банку. Я розумію, що треба виступити перед зібранням у школі, але несамовито боюсь цього. Я не зумію. Мані відповів цілком несподівано. Ходімо за твоїм журналом досягнень, сказав і зник. Я кинулась його наздоганяти, та хоч як швидко бігла, змагатись з собакою було даремно. Мані, ясна річ, прибіг додому, значно випередивши мене. Я схопила журнал, і ми знову помчали до лісу. Перед сховком я ледве переводила дух, так захекалась. Подолала невіру у власні сили дуже просто, мовив Мані, коли я трохи оговталася від бігу. Достатньо погортати журнал і знайти в ньому докази своїх минулих досягнень. Це неодмінно допоможе в майбутньому. Я переглянула свої записи. Чого я тільки не боялась, а потім усе виявилось таким простим. Боялась запропонувати панові Ганенкампові вигулювати за плату Наполеона, боялась знайомства з паном Гольдштерном, боялась зійти у льох пані Козир, боялась глузування своєї мами, як тоді, коли вона знайшла мої касетки бажань, а яким безмежним був мій страх втратити Мані, то як іще не повірила, що здатна на більшість, не більше, ніж собі думаєш, поцікавився Мані. Дивно, я і справді вперше відчула тієї миті, що не так уже й боюсь виступати перед шкільним зібранням, що частіше я поверталась думками до своїх звершень, то впевненіше почувалась. Раптом я помітила, що при згадці про виступ страх уже не паралізував мене, я просто хвилювалась і не більше, а тоді нараз з'явилась упевненість, це мені під силу. Мані уважно спостерігав за мною. Це немов якісь чари, зачудовано мовила я, адже я була переконана, що ніколи не переступлю через свій страх, а тепер навіть хочу виступити перед дітьми і батьками, хоч і хвилююсь несамовито.
Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається "Велика криза". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!